Проходячи найгарячіші напрямки, найтяжчі бої наших захисників переповнює бажання завжди залишатися на зв'язку з сім'єю. Знаючи, що є людина, до якої можна звернутися за допомогою, воєнні зателефонували до Олександра Поворознюка з проханням придбати для них потужний павербанк.
Олександра Григоровича Поворознюка, він медійна в нас особа, він відома. Ми дивилися його і в Тіктокі, і в Ютубі. І коли ми вийшли із Бахмута, нас відвели з Бахмута трошки в сторону. Ми сиділи в будинку, там, де ми ночували, у нас ні світла не було, не могли не зарядити ні телефони, нічого. І в мене виникла така ідея, я кажу, давайте я зателефоную зараз Поворознюку Олександру Григоровичу і попросимо нього про допомогу. На що мені відповіли, що ну, хто ми такі, що така людина буде нам допомагати. Я набрав номер телефона, через своїх друзів я дізнався цей номер телефона, я його набрав, включив на громку связь. І моментально Олександр Григорович відповів. Ми, я сказав, хто ми, звідки, де ми, тому що в нього є завжди така поговорка: бійся Бога і пацанів з Кривого Рога. А сімнадцята танкова бригада – це і є Криворізька танкова бригада. Тобто це ми ці пацани з Кривого Рога, що я їм і сказав. Він зразу задав питання, що, хлопці, вам треба? Ми сказали, ну там саму малость, нам би павербанк мобільний, щоб він постійно з нами був. На що він моментально відповів: добре, скидайте мені дані на нього, я вирішу всі ці проблеми і буде у вас павербанк. У пацанів з Кривого Рога буде павербанк. На що ми йому відповіли? Ми вам дякуємо, і хай орки бояться Бога, пацанів з Кривого Рога і Поворознюка з Петрова.
Свою обіцянку Олександр, як завжди, виконав, тож Юрій, прибувши у відпустку, отримав таку необхідну та важливу річ.
Через деякий час, буквально там пройшов якийсь місяць, я приїхав у відпустку і мені повідомили, що цей павербанк придбаний, який мені передадуть, і я відвезу на місце служби, де ним будуть користуватися танкісти роти четвертої танкової роти сімнадцятої танкової бригади.
Щирість і відвертість у спілкуванні з Олександром Поворознюком не залишає байдужого нікого, адже з відкритою душею він іде на допомогу до кожного.
Я дуже вражений, спілкуючись з Олександром Григоровичем, це звичайна щира людина, яка від щирого серця допомагає людям. Я не знаю, в якому він об'ємі допомагає іншим людям, а те, що він допоміг конкретно нам, це дуже велика і велика подяка. Це проста людина, наш, наш сільський, петрівський, новгородківський, криворізький хлопець, який воює разом з нами. І Олександр Григорович, пам'ятайте, сімнадцята танкова бригада, другий танковий батальйон, четверта танкова рота воює і за вас також. І тепер з вашим павербанком ми будемо ще краще воювати, тому що ми будемо постійно на зв'язку зі своїми родинами, тому що це світло, це телефони, це, ну, все, тепло. І дякую Олександру Григоровичу та благодійному фонду «З людьми і для людей» за придбаний павербанк і за надану нам допомогу. Від всього серця.
Щиро дякую.
Ніхто з нас не може зупинити війну, але своїми діями покращити умови для захисників варто кожному. Тож долучайтеся до благодійного фонду «З людьми і для людей» Олександра Поворознюка.